Всім привіт! Ну що, ровер в зборі, можна вирушати на покатуху по коліях. Воно наші колії. І вони без електричок і тепловозів. Погнали! Ну що, народ, погнали! Под'їжджати, под'їжджати, під'їжджати. Ось ось стик. Все. Ось так от воно перескакує і поїхали далі. Ось тобі і потяг. Хтось казав, тут поїзда не ходять. Це тут ходить. Ось і підходить наша мандрівка свого кінця. Ось о тропка. Я буду зараз ту тропку нирять. Оп. Ось о наш чудоровер. Колії. Чесно кажучи, було стрьомно, бо був потяг. Люди дивились на мене, ну так. А що це таке і з чим його їдять? Але воно їде, воно функціонує, воно має право на життя. Було стрьомно, але прикольно. Всім мирного неба.